Ми приїхали на територію, Денис знаходився на КПП, там, де ми жили, він там забезпечував охорону. А в місті вже було чути вибухи. Мене відкинуло в сторону, я розвернувся і побачив, що йому під каску залетів осколок, Денис впав. Ну, я вважаю, що він загинув не дарма. Чому? Тому що на сьогоднішній день Краматорськ стоїть, Краматорськ його пам'ятає, там стела є його. І дай Боже, що вони його не захватять, і закінчиться, буде мир, і там буде порядок.
Добрий день.
Дуже тяжко, що його немає, і завжди якось так не можеш собі сприйняти про те, що про нього треба говорити в якомусь минулому часі. Всі говорили, кажуть, якось воно, ну, не вкладається навіть, що вже минуло 10 років.
Я була на роботі, мені Свята дзвонить, Дениса жінка. «Мама, ви знаєте, що Денис поїхав в АТО?» Для мене це був взагалі шок. Коли він загинув, я зранку ще з ним розмовляла. Я потім почався обстріл. Валера бачив його гибель. Я сиділа там на кухні, потім щось кричала, щось говорила. Я не пам'ятала, що я говорила. Він дуже, дуже хотів, щоб ми були щасливі батьки. Він був дуже великим патріотом.
З ініціативи педагогів, учнів та батьків була встановлена пам'ятна дошка. Ми урочисто відкрили її 5 листопада 2015 року. Денис, який дивиться на нас з цієї пам'ятної дошки, він нібито надихає зранку педагогів та учнів. Це взірець патріота України. І ми маємо бути гідні його життя і його героїчного вчинку.
Засинай у мене на плечі, відпочинь до раю ще півнеба. Місто, як дитина, спить вночі, місто відібрало сон у тебе. Всі безсонні ночі від весни злилися в одну пекельну змову, щоб не чути музику війни, брате, засинай під колискову. Спи, рідний брате, серце в журбі, важко тримати сльози в собі. Спи, наш герою, міцно засни.